Слава роду! Слава рідним богам! Слава Україні-Русі! Слава! Слава! Одна з таких, власне, цілих сфер, це навіть, навіть не одна практика і навіть не, не лінія практик, а це ціла, ці, ціла сфера, група, група знань. Це Світовидова Віда, Світовид. А у нас у Львові є Світовидове поле, це, власне, там колись було святилище Світовида. Це неймовірно потужне місце, неймовірно потужне. Ну, там звичайним людям якби питання, чи, чи там потрібно бути. Там раніше проводилися, такі звичайні люди не пускалися, проводилися тільки жречеські і волхвівські обряди. Дуже потужні, дуже потужна сила. І там зараз, якщо прийти, ми в ключові моменти туди приходимо, дзвонимо там в дзвона, так, беремо, дзвонимо. І з одної сторони наші дзвони заряджаються тою енергетикою, тим місцем е, зв'язуються. І кожен раз, коли ми дзвонимо на наших обрядах, на наші дзвони, то вібрує то місце. Вібрує то місце і включається та енергетика, та потужність. З іншої сторони, ми от в ті ключові моменти, це зазвичай весняне рівнодення, Великдень Дажбожий, ми там запускаємо певні програми. І разом зі звуковою хвилею розноситься енергетична хвиля і розноситься наш намір і ті програми, які ми хочемо включити по Україні і по всій землі. Так? І потім ми дивимося і бачимо, як воно проявляється в реальності. І так воно є, і потім проявляється, і ми потім бачимо, як воно проявляється. Щось швидше, щось повільніше, починаючи від е, таких речей, як е, дорога. Дорога, ми коли поселилися, тут була, не було дороги, <laughs> можна сказати так. О, зараз біля мене тут прекрасна, гарна дорога нова. І, власне, її духовні сили, духовний світ має прекрасне почуття гумору. І ця дорога робилася якраз на мій день народження. Зранку я прокидаюся, я чую шум, гам, я відкриваю вікно, а, а там прямо все техніка. Грейдери, екскаватори, вантажні машини, щебень, пісок.
потім асфальт, і, і все от, от це робиться. Це неймовірно. Неймовірно. І чим краще у вас почуття гумору, тим, значить, ви більше в дусі перебуваєте. Тим, значить, ви, ну, ну, людина не може сміятися, коли їй боляче. Вона втрачає силу. Ну, ще якийсь час може, так, а якщо не вміє взаємодіяти з біллю, то дуже швидко переключається. Страждання їй важко. Якщо вміє людина керувати собою, то вона весь час перебуває в радості, і в задоволенні, і блаженстві, неважно, що навколо відбувається. Вона любу енергію вміє перетворити, власне, на ту, що потрібно. Ось, це, це велика річ. І ось у нас світовидове поле, там дуже потужна енергетика, так? А навколо там була система капищ, Велесове, Перунове, там до сих пір є Бабарід, Дітрід. Е, і, ну, на горі Дітрід стоїть е, стара церква. І що цікаво, що та, та церква, вона своєю архітектурою, як вона виглядає, просто ми дивимося і розуміємо, що це Велесова сила так проявилася. Тобто неважно, люди прийшли е, ніби з іншою релігією, так, з якимись іншими помислами, все одно вони підпадають в ту енергетику і починають творити, як воно там є. Це неймовірно і неймовірні сили. І ось, власне, в тій системі капищ, там святилище. Святилище це, це власне, капище, це е, накопичувати, купити, так? Купиця. Ось. А це, це для всіх, це, це збирається народ і разом щось робить. А святилище, це, власне, святилище, це збираються вже, ну, люди, які святості більше в собі мають, чистоти, духовної сили, так, жреці, волхви, і вони там, відповідно, роблять вже волхівські жречеські обряди. Ось. Отак от. І ото світовидове поле. Святилище Світовида, так? Світовидове поле. Хто такий Світовид? Ми знаємо, є е, Збружський Світовид. Це, власне, наша прадавня святиня, е, яку сховали, яка була на одному з місць Світовида, святилищ Світовида, е, і її в темні часи, власне, сховали, щоб, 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 щоб не знищили християни, її сховали в річці Збруч. Однак прийшов час, і він винирнув, видибав. Так? Він видибав І його знайшли. Ось, ну, тоді це було, е, ну, як моя бабця казала, за Польщі, е, так, то, то він, відповідно, в польському музеї. А у нас є копія, копія е, на тих територіях, в тих місцях, і, відповідно, там можна доторкнутися, ну, бодай до цієї копії. Так, ну, можна поїхати в Польщу, і, і ну, зараз не, не всім це дозволяється, так, нас черговий раз обмежують, черговий раз закривають, щоби нас спонукати, спонукати до активних дій, спонукати до е, відчути е, цінність волі, цінність свободи, е, прояву себе вільним, так? І для того це все робиться. А, ну, хтось прокидається, а, на жаль, ще багато народу так і продовжує це сприймати за чисту монету і продовжує спати, так? І не розуміє, що робиться. Ну, нічого, так, прокидаємося, прокидаємося, і треба дуже швидко прокидатися, бо залишилося вкрай мало часу на те, щоб наш народ відродив е, свої сили, прадавні знання, відродився в своїй славі. От. І світовидове е, оце знання віда Світовида, це, власне, одне з прадавніх тих знань. Одне з прадавніх знань. Світовидова віда, вона дуже велика. Там є, наприклад, зоревідання. Зоревідання. Люди відали, яка, яка зоря, яку силу нам посилає, так, яка енергетика йде, і яким чином впливає на нас. І, відповідно, ці були свахи. Свахи – це були вкрай обізнані люди. Вони зналися на травництві, на, на цілительстві, і в тому числі на зоревіданні. Ну, приблизно це те, що сьогодні називають астрологією, однак це глибше, це глибше. Це не просто таке, знаєте, знання, там, ну, як математика, два плюс два – чотири, значить буде отак. А, а це відчуття в першу чергу. Це відчуття тої зорі, відчуття тої сили, яка від неї йде, відчуття, як вона проявляється в людини, що вона робить, і бачення відповідно. Сваха дивилася на людину і бачила, як, власне, які сили в ній проявляються, які зорі в ній проявляються. Сваха. Це, ну, послухайте індійські е, мантри, і ви там почуєте сваха. Вкупі мантр. Сва – це святий, це небо.
Ха. Це велика енергія. Сваха. І ось свахи, вони, відповідно, обізнані були і в світовидовій віді, так, і вони бачили, хто чим живе, як проявляє свої сили, коли він був народжений, під якою звіздою зачатий, і так далі, так далі, так далі. І вони розуміли, що от з того роду можуть паруватися з тим родом, так? Но, знову ж таки, хто з ким, так? Вони дивилися і казали, ага, ну от, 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 от це так, так, може бути з цим, так. От. Ну, могли бути такі більш ширші ситуації, а, тому що так чи інакше мусило відгукнутися серцем і в хлопця, і в дівчини. І тоді свахи могли підбирати багато, багато, власне, е, таких можливих варіацій, можливих пар, е, і робили оглядини. Оглядини ні до чого не зобов'язували, це було просто оглядини, просто пішли в гості, так, поглядіти. Е, і посиділи, поспілкувалися, поспівали разом, там, повеселилися. І, відповідно, тоді, тоді вже вони дивилися, йокнуло, не йокнуло, що там відгукнулося в серці, не в серці. Хоча це, знову ж таки, це, це вже такий, ну, це або початок процесу, або вже фінішна пряма. Тому що, насправді, ну, це було постійно. Тобто жили роди разом, і от разом все робили. Разом пішли там на сінокос, сіно косити. Разом пішли там хату будувати комусь там. Разом пішли е, на капище богів прославляти. Там разом співали, там слави. Так? Разом пішли на вечорниці і там співали, танцювали, веселилися, ігри грали. Так? І от під час всіх тих різних занять, в різних різних сферах життя, відповідно, спостерігали, і свахи спостерігали, і люди самі, молоді люди за собою спостерігали, як резонує чи не резонує, ми можемо разом співати чи не можемо, мені подобається, як вона співає, танцює, чи не подобається. Мені подобається, як вона говорить, чи не подобається. Мені подобається, як вона відчуває світ, чи не подобається. Мені подобається, як вона любить світ, чи не подобається. Ну так от грубо, так. Якщо ви візьмете мою книгу «Любомудріє. Відкриття смарагдових врат», то там, власне, описані всі ті сім врат, от проходить людина і аналізує, відкриваються ті врата, чи не відкриваються, є резонанс, співпадіння, так, чи нема.
Е, і, відповідно, якщо у ті сім врат, сім рівнів пройдені, то, відповідно, тоді от вони розуміють, так, пара може бути разом. Ну, а свахи то продивлялися, власне, зі своєї сторони і дивилися, чи є співпадіння. Це, це видно. Це видно, це, це взяти фотографію, і я дивлюся на фотографію і бачу, чи в одну сторону вектори життя, вектори життєвих сил направлені, чи в різні сторони. Вони можуть сидіти разом, обнятися, так? А я дивлюся, а вектори в різні сторони. Далі можна вже аналізувати детальніше, дивитися по кожному рівню, де співпадіння, де не співпадіння, де в одну сторону, де в різні сторони. Ось, це видно. Ну і ось це, знову ж таки, була частина зі світовидової віди. Ще одна частина зі світовидової віди – це є сни, сновидіння. Ну, зараз кажуть, усвідомлене сновидіння, так? Коли свідомо людина ходить у сні. Це знову ж таки, ну, ми ж не просто так спимо. Коти сплять, е, скільки там, дві третіх свого життя чи три четвертих свого життя. З біологічної точки зору це, це нонсенс, це нелогічно. І якщо опиратися тільки на еволюційну теорію, то, ну, то, то вони б не вижили. Вони б просто, якби природа просто списала, ну, ну як? Жити для того, щоб спати, ну, ну це нелогічно, так? Так як в сучасному світі нам пояснюють, що там е, сон для того, щоб там відпочив організм, нервова система і так далі. Ні, це не тільки для того. Наша душа в час сновидінь, вона ходить, бродить, літає, витає десь, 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 десь. Десь або у цьому світі на астральному рівні, або десь по якихось інших світах, занурюється, десь спілкується і так далі, і так далі, і так далі. Питання для чого і навіщо? І наскільки усвідомлено. Якщо ви розумієте це, ви починаєте це використовувати, свідомо використовувати. Для себе, для свого щастя, для того, щоб якнайкраще збудувати своє життя. І, ну, насправді тут, в принципі, нема нічого складного, ну ні, це абсолютно. Просто треба привчати себе до того, в першу чергу, привчання себе до того, щоб запам'ятовувати сни. Для того, перше, це ви не спішите прокидатися. Моя бабця казала, як, як прокинувся, відкрив очі, подивився на вікно, то все, то вже сни вилетіли і полетіли, все, їх нема. А якщо якийсь поганий сон приснився, вона бачила, я прокинувся, а і щось, щось не то зі мною, так? А, вона казала, так, іди, іди там, вон, вийди на двір, стань лицем до сонця, значить, спиною в ту сторону, куди сонце заходить, так, лицем на схід.
І плюй через ліве плече і говори, куди нічка, туди й сон, куди нічка, туди й сон, куди нічка, туди й сон. І все. І ми своїм наміром, так, силою свого духу, відганяємо ту негативну якусь, якусь варіант реальності, ми його відсовуємо, кажемо, ні, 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 не треба нам цього, ми туди не йдемо. А, а що нам треба, який варіант? І ось, власне, коли ви поступово привчаєтеся запам'ятовувати сни, ви не спішите прокидатися. Ви не просто не спішите відкривати очі, ви не спішите навіть виринати зі сну. Ви так поступово, поступово прокидаєтеся, перебуваючи на тій грані. Тому що то, що є в там тому стані свідомості, отам у вісні, так, то в тому стані свідомості, якщо ви різко змінюєте стан свідомості, воно там і залишається, ви його не можете згадати. А якщо ви поступово разом з тим, з тими образами, з тими відчуттями, станами, ви пересуваєтеся повільно і тримаєте в пам'яті те, що було, так, у вісні. І ви тоді вже виринаєте разом з тим сном сюди, у реальність. Розумієте? І насправді це, це поступово так, однак нічого складного немає. Ви просто привчаєте, привчаєте себе от, от поступово прокидатися. Ну, можна біля себе блокнот поставити а, і записувати, можна і вночі прокинутися і записати, швидко записали, там хоча б кілька слів, так, ключових моментів, і, і все, і далі тоді спите, так. Потім воно напрацьовується і все, я потім, е, ну, мені може щось приснитися, що там десь, десь, десь дванадцята перша ночі, е, і я це тримаю, тримаю в пам'яті, і так навіть ніч я сплю, так, а моя свідомість так, так все одно гуляє, трошки сюди, трошки туди, трошки сюди, трошки туди. І я закарбовую цей сон. Тобто я у вісні сплю, але продовжую собі, власне, закарбовувати, запам'ятовувати. Так? Ось, поступово ви приходите до усвідомлення, що я сплю, цей сон. А якщо це сон, я можу робити у ньому все, що завгодно, що мені потрібно. Так? Ви самі формуєте свій сон. Формуючи свій сон, ви формуєте, знову ж таки, реальність свого життя. Тому що так, як ви сон формуєте, так ви і життя формуєте, так ви і, і життя, коли ви зрозумієте, що це все точно те саме. І точно так само ви можете формувати і реальність свого життя, як формуєте свій сон. Ось. Ну, ще одним з ключових таких моментів – це перед сном ви ставите собі ціль. Я хочу, що я хочу у вісні. Я хочу е, побачити, відчути причини чогось, що з вами відбувається, так? І виправити їх, наприклад. Побачити і виправити. Запустити таку програму, щоб воно виправлялося. Ось.
І, відповідно, у вісні, ну, закликаєте, в першу чергу, чура свого закликаєте, прийди мій чуре, прийди, у вісні мене бережи, у вісні мене стережи. А, і закликаєте, можете Бога опікуна закликати, якщо знаєте його. А, можете Велеса і можете Світовида, ну, це в першу чергу. Ось, бо Світовид, то ви розумієте, що це Віда Світовида, ну, а Велес, він опікується потойбіччям, і опікується от мудрістю, знаннями і тими всіма речами. Так? Е, і ви прикликали божественні сили, прикликали дух свого роду, поставили задачу, і тоді засинаєте вже. З тим засинаєте, так? Ну, знову ж таки, у вісні в першу чергу має значення не стільки форма, що ви побачили, як що ви відчули під час того. Стан, стан. І коли ви, власне, це усвідомлюєте, ви, ви відчуваєте вже глибше свій сон. Ви не просто бачите там, ну, я не знаю, що, що завгодно, там, я не знаю, похорони, так? А ви відчуваєте, що, що ви в той момент переживаєте. Відчуваєте, ой, щось підходить, щось відходить, щось помирає, щось відходить. Це добре. Значить, буде щось нове, щось світле, щось прекрасне. І ви оцей образ просто запам'ятовуєте як ключик. Ви зранку прокидаєтеся і там записуєте собі, записуєте собі. Вийдіть в щоденник і записуєте там. Таке-то число мені приснилось те-то, те-то, те-то. Хоча б кілька слів. Приснився похорон, хто там був, ну, що відчули. Кілька слів, все, ви потім читаєте, і в той виринає той образ, і виринає це відчуття. І тут ключовий момент, власне. Ви згадуєте свій сон і згадуєте це відчуття, згадується ця сила, ця енергія, ця сила, ця енергія, і вона починає бурлити в вашому житті. І ви знову і знову включаєте це у своєму житті, якщо вам це треба. Оце кілька таких основних ключиків. <clears throat> Якщо ви їх, власне, почнете вже сьогодні пробувати використовувати, так, це ж не складно, раз, два, три. Вчитеся запам'ятовувати, записуєте в щоденник, що запам'ятали, і от старайтеся це відчути, який стан там був в тому образі, там і так далі. То ви вже будете просуватися далі і, і ви вже можете цю віду світовида, власне, глибше, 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 глибше і починати формувати своє життя і змінювати через сон. Через сон. Ну, а далі будуть потрібні підказки, ще якісь поради, рекомендації, то пишіть, звертайтеся, і з радістю буду вам допомагати. Ну і хай, хай боги будуть рідні повсякчас з вами. Хай буде так. Ось, ну і так буде.
І отак оце відроджуємо прадавні знання і пам'ятаємо, що власне ці знання є для того, щоб допомагати нам розширювати своє світобачення, світовідчуття, світосприйняття, так, щоб ми бачили не тільки тут і зараз, оце видимий спектр світла, звуку, тепла, енергії, а щоб ми бачили більше, більше, більше і вище, і нижче духовні світи, духовні сутності, з ними взаємодіяли, з ними спілкувалися. І таким чином ми відроджуємо свою силу і славу себе і свого роду, і свого народу. Ось. Тож, аби якнайшвидше це відбулося, якнайшвидше відродився народ наш в силі і славі своїй і став виконувати призначення своє, покликання своє, бо народ теж має своє покликання, свою дхарму, як санскрит каже, аби стали ми справжнім народом відаючим, народом-лідером, народом-учителем, народом-наставником. І вели людство, не просто вели, а ввели у цей вік, навіть не вік, це ера, часи, часи, часи благоденствія для всієї землі, для всього людства на десять тисяч літ, як каже наше прадавнє волхівське пророцтво. Тож, аби це стало якомога швидше, якомога легше, як і тисячі років тому промовляємо: кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди, силою твоєю благослови, силою своєю наділи, силою своєю зціли. Жива матінка, силою твоєю наповняємося, святою твоєю благословляємося повсякчас, тебе славимо ми. Тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава живій матінці, слава, слава рідним богам.